У нас тут народжується життя, і, мабуть, це саме прекрасне, що є в нашій професії.
Під час кожної тривоги е, всіх пацієнтів, мам з дітьми, спускають вниз в підвал, навіть вночі по декілька годин перебуваємо в сховищі.
Наше бомбосховище в жахливому стані, воно потребує не тільки косметичного ремонту, але й капітального. Але загроза залишається, звісно, тому ми не ігноруємо тривоги.
І щоб збереглося наше життя і було все добре, і щоб нас це не затронуло, щоб це вже закінчилося і було все добре.
Під час війни ЮНІСЕФ допомагає нам з обладнанням, витратними матеріалами. Ми отримували транспортні кувези, це з останнього. Дуже багато інструментарію ми отримали для пологів.